Вправа 599. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 2p мінус 1, що множиться на 3p плюс 5, відняти 6p в квадраті. Розкриваємо дужки 2p мінус 1, множимо спочатку на 3p. Записуємо, що це дорівнює 2p ми множимо на 3p, додати мінус 1 ми також множимо на 3p. Далі 2p мінус 1 множимо на 5, то ми пишемо додати 2p, що множиться на 5, додати мінус 1, також множимо на 5. І відняти 6p в квадраті. Це дорівнює. 2p помножити на 3p, це буде 6p на p, це p в квадраті. Далі мінус 1 помножити на 3p, це буде мінус 3p. 2p помножити на 5, це буде плюс 10p. Мінус 1 помножити на 5, це буде мінус 5. І мінус 6p в квадраті. І це дорівнює. 6p в квадраті мінус 6p в квадраті, сума дорівнює 0. Групуємо тоді подібні доданки. Є у нас мінус 3p і 10p. 10p відняти 3p, це буде 7p. Залишиться відняти 5. Є. Переходимо до другого завдання. 12 додати 3m мінус 2, що множиться на 5m плюс 6. Розкриваємо дужки, записуємо, що це дорівнює 12 додати 3m помножити на 5m. Далі додати мінус 2. Ми також множимо на 5m. Додати. Далі 3m множимо на 6. Додати мінус 2 ми також множимо на 6. Це дорівнює. Ну що ж, це буде 12. Додати. 3 помножити на 5, це буде 15. M помножити на m, це буде m у квадраті. Мінус 2 помножити на 5, це буде мінус 10m. Далі 3m помножити на 6 плюс 18m. І мінус 2 помножити на 6, це буде мінус 12. Це дорівнює. Ну що ж, 12 додати мінус 12 в сумі дорівнює 0, то в нас залишиться 15m у квадраті. Далі 18m мінус 10m, це буде плюс 8m.
Є. Третя дія. Третє завдання m плюс 3, що множиться на m мінус 5, на відняти m, що множиться на m мінус 2. Це дорівнює. M плюс 3 спочатку множимо на m, то це буде m помножити на m, додати 3, що множиться на m. Далі m плюс 3 множимо на мінус 5, то ми пишемо плюс m, що множиться на мінус 5. Так, додати 3, що множиться на мінус 5. Ну і залишається зараз мінус m помножити на m мінус 2. То ми пишемо додати мінус m, що множиться на m, додати і мінус m ми множимо на мінус 2. Це дорівнює. M помножити на m, це буде m у квадраті. Далі 3 помножити на m, це буде 3m. Пишемо плюс 3m. M помножити на мінус 5, це буде мінус 5m. 3 помножити на мінус 5, це буде мінус 15. Мінус m помножити на m, це буде мінус m у квадраті. І мінус m помножити на 2, це буде плюс 2m. І це дорівнює. M у квадраті відняти m у квадраті, сума дорівнює 0. То у нас подібні доданки, дивимося, є 3m, є мінус 5m і є плюс 2m. 3m додати 2m, це буде 5m, і відняти 5m, це дорівнює сума 0. Можемо записати тоді як 0 відняти 15, або додати мінус 15. Ну і це буде дорівнювати мінус 15. Є. Переходимо до четвертого завдання. 3а мінус 2, що множиться на 4а плюс 1, відняти 12а в квадраті мінус 2. Ну що ж, розкриваємо тоді дужки спочатку. 3а мінус 2 множимо на 4. Записуємо, що це дорівнює. 3а помножити на 4а. Далі додати мінус 2, що множиться на 4а. Далі 3а мінус 2 множимо на 1, то пишемо плюс 3а множимо на 1, додати і мінус 2 множимо на 1. Далі у нас перед дужками знак мінус, то записуємо мінус. У дужках було 12а, стане мінус 12а. Отже, пишемо мінус 12а в квадраті. У дужках було мінус 2, міняємо знак доданків на протилежний, буде плюс 2.
І це дорівнює. Виконуємо множення. 3 помножити на 4 це буде 12. А помножити на а це буде а в квадраті. Далі мінус 2 помножити на 4а це буде мінус 8а. 3а помножити на 1 буде плюс 3а. Мінус 2 помножити на 1 це буде мінус 2. Мінус 12а в квадраті. Ну і плюс 2. І це дорівнює. Так, сума 12а в квадраті мінус 12а в квадраті дорівнює 0. Мінус 2 плюс 2, сума також дорівнює 0. Залишиться мінус 8а плюс 3а. То мінус 8а додати 3а це буде мінус 5а. Є. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Спростіть вираз ми спростили. В першому завданні записуємо 7p мінус 5. В другому завданні записуємо 15 m у квадраті плюс 8m. В третьому завданні записуємо мінус 15. І в четвертому завданні записуємо мінус 5а. Є.